Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Цілком очевидно, що своєчасна адекватна реакція Заходу змусила Путіна задуматися про те, чи готовий він платити ціну за вчинення агресії. Диктатори не задаються питанням чому, вони задають питання, а чому б і ні. Той факт, що анексія Криму не викликала серйозної відповіді від Заходу, призвело Путіна до думки про те, що можна рухатися далі і далі. Ми ж пам'ятаємо, як після захоплення Криму щодо РФ вживалися незначні заходи. Якби тоді ввели санкції порівняні з обсягом хоча б половини нинішніх, то Путін би подумав двічі. Крім того, за 8 років можна було надати Україні необхідну сучасну зброю. Насправді, Захід міг би зупинити війну, якби грамотно оцінював загрозу, що виходить від Росії, і дав би Путіну зрозуміти, що за його діями піде розплата. Але всі агресії і авантюри Путіна зійшли йому з рук, що зробили його дуже самовпевненим до 24 лютого. Якби не героїзм української нації, Захід би прийняв поразку, і переговори йшли б про те, як на маленькому шматочку території зберегти осередок української державності. Путін і на цьому б не зупинився. Він би пішов на Польщу і країни Балтії за методикою Сталіна. Путін ставив перед собою завдання денонсації НАТО. На жаль, все могло б цим і закінчитися, якби не Україна, яка показала всьому світу, що є цінності, за які треба боротися і навіть вмирати. Зазначимо, глава управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов вважає, що російський президент Володимир Путін хворий на рак і незабаром може померти. Він хворіє вже дуже давно. Я впевнений, що має рак. Я думаю, що він помре дуже швидко і сподіваюся, що дуже скоро, сказав Буданов. На думку глави української розвідки, після смерті Путіна відбудеться зміна влади у Росії, і не варто боятися її трансформації, оскільки це піде лише на користь усьому світу. Як зазначив Буданов, режим Путіна є посміховиськом для всіх. Відповідаючи питанням, чи буде смерть Путіна означати закінчення війни, Буданов відповів: ця війна має закінчитися до його смерті. Ми її виграємо у 2023 році. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.